Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». В сьогоднішньому відео я хочу вам показати отакий красивий плед, зв'язаний квадратами, який я в'язала сама своїми руками із залишків ниток, які в мене оставалися після в'язання якихось виробів. Ну, розстелила плед для того, щоб засняти і вам показати. Котик прибіг, тут же ліг, йому дуже подобаються такі речі. Так, плед зв'язаний квадратиками, він зв'язаний спицями і така, скажімо, приємна така полосочка йде от по центру із протягнутих, ось на світлому буде видніше, да? Із протягнутих петельок. Із протягнутих петельок, от така полосочка йде. Тому виглядає цей плед дуже симпатично. Він зв'язаний в основному із напівшерстяних ниток, тому він тепленький. Я ним уже користувалася, я закінчила його в'язати влітку. І от осінню користувалася в міжсезоння, коли вже тепло закінчилося, а холод ще не прийшов. От такий плед дуже гарно він, скажімо, пригодився мені. Оці квадратики ви можете зробити любого розміру. У мене він десь квадратик розміром 10 на 10, але я б, якби в'язала зараз, я б зв'язала квадратики більше. Мені здається, от 15 на 15 було б саме те. Так, квадратики якісь мілкуваті. Кольори я не підбирала, я в'язала із тих ниток, які в мене є, і крайок обв'язала крючком, обв'язала от нитками напівшерстю також і обв'язала крючечком. І так, для в'язання пледу нам потрібні будуть спиці, ниточки різних кольорів. Можуть бути і однотонні, можуть бути там два кольори або три кольори. Ви можете десь собі графічно намалювати сам цей коврик, сам цей плед і зробити, наприклад, узор якийсь ромби там вив'язати різними кольорами. Це вже яка у вас фантазія і на ваш розсуд. Я в'язала із залишків шерсті, тому мені різниці не було, який колір, я їх просто підбирала в залежності від тих, які нитки в мене були. Ну і, звичайно, дивилася так, щоб не повторювалися один біля одного рядом однакові кольори. Тепер, що стосується розміру самого квадратика. От у мене тут набрано 37 петель, 18 з цієї сторони, одна петелечка протягнута і 18 з цієї сторони. От розмір оцього квадратика 10 сантиметрів. Якщо я, наприклад, би хотіла 15 сантиметрів, то мені потрібно було б додати ще половину оцієї сторони. Тобто 18 розділити на 2, це буде 9 петель, 18 плюс 9 це буде 25, ну потрібно, щоб тут було парне число. Тобто це буде не 25, а, наприклад, 26 або 24. І тоді у нас буде на половинку більше, отакий квадратик буде 15 сантиметрів. 24 з цієї сторони, 24 з цієї і одна по центру. Це буде 48-49 петель для того, щоб був квадратик, наприклад, 15 сантиметрів. Це на нитках, от товщина моїх ниток десь приблизно 200, в середньому 200 метрів на 100 грам. Ну, тут трішки більше, це просто в мене залишок залишився. Для в'язання зразка я наберу 10 з цієї сторони, 10 з цієї і одна по центру, 21 петлю. Мені не потрібно там великий квадрат, я просто вам для зразка покажу, яким чином в'яжеться сам плед, сам принцип покажу, а далі, я думаю, ви самі вже розберетеся. Так, 2, 3, 4, 5. І так, я набрала 21 петлю. Далі я буду пров'язувати перші 10 петельок до центру. Першу петлю кромочна, я її просто знімаю, не пров'язую. Далі я в'яжу лицевими петлями 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я пров'язала 9 петель. Чому? Тому що це в мене лицева сторона, і мені треба вже на лицевій стороні пров'язувати протягнуту петлю. Яким чином я її пров'язую? Дивіться, у мене 10-та петля це якби до центру, а оце центральна петля слідуюча. Оця петля, вона центральна. Мені потрібно розвернути ці петлі так, щоб оця петля стала, ну, якби лягла так наперед. Яким чином я роблю? Беру оцією спицею, підхватую під низ цю петлю, отак її розвертаю. І ще раз розвертаю другу петлю, слідуючу наступну. Тепер вертаю на попередню спицю і підхватую правою спицею от з цієї сторони, отак, за дві петлі зразу. І просто перекидую на другу спицю. От таким чином. Я якби розвернула петлі, і в мене вийшла тепер та петля, яка була другою, вона стала першою ось сюди тут. Розвернула ці петлі. Тепер пров'язую петлю.
І через пров'язану петлю, оці дві, які я знімала, перекидую на цю сторону. Таким чином у мене вийшло, що середня петля, от вона якби лежить зверху. І такий створює такий рельєфний такий візеруночок. І далі пров'язую 9 петель просто лицевими. Останню петлю пров'язую, так, 2, 3. Останню петлю пров'язую виворотньою петлею. Виворотній ряд ми в'яжемо також лицевими петлями, тому що це платочна в'язка. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, далі я в'яжу просто лицеві петлі до середини, до центру, до центральної. 9 петель я пров'язую. Так, дев'ята. І ось сюди ця центральна петля, яка вона така буде. Так, це ще не вона, це ще одну пров'язую. І дев'ята петля, ось вона. Вона така товстіша. Ниточку я перекидую наперед в'язання, а цю петелечку просто знімаю, не пров'язуючи. От, нитка наперед, петлю перекинула і тепер повертаю нитку назад в'язання і в'яжу остальні петлі лицевими до кінця ряду. Остання петля в'яжеться виворотньою. Так, остання петля виворотня. Так, тепер слідуючий рядок, лицевий ряд. Першу петлю знімаю, далі пров'язую до центру, не дов'язуючи одну петлю лицевими. Так, 8 пров'язала, одна петля залишається. От дивіться, центральна петля і одну недов'язану. Тепер на кожному лицевому ряду я буду от дві петельки перекидувати. Оцю петлю буду перекидувати якби на цю сторону. Спочатку я розверну їх от таким чином, поверну на цю спицю. І тепер правою спицею підхватую дві петлі з цієї сторони і знімаю на цю спицю, щоб середня петля вийшла другою, щоб вона була не крайня, а перша. І далі пров'язую одну петлю лицевою. І через цю одну петлю перекидаю дві ниточки, дві петлі, ті, які я знімала. І у мене формується отака протягнуті петлі такі лицеві.
По-перше, формуються протягнуті петлі, а по-друге, якби формується квадрат таким чином. Отак він буде складуватися і буде створюватися квадратик. І в'яжу таким чином до самого краю. Тобто на виворотньому ряду я просто перекидую петлю, не пров'язуючи, нитка попереду роботи. На лицевій стороні я дві петлі перекидую через одну пров'язану, якби зменшую на одну петлю рядочок. От формується у нас уже оця полосочка. Оця така полосочка формується. І формується квадратик. Ну, пров'яжу ще пару рядочків, покажу вам. І потім уже в самому кінці покажу, яким чином закривається сам квадратик. Так, і ще лицьова. Так, це в нас виворотній ряд, тому дов'язавши до центральної, її видно вже добре, дов'язавши до центральної петлі, я перекидую нитку наперед роботи, цю петлю перекидую не пров'язуючи, і нитку повертаю знову на зад роботи і пров'язую далі лицевими петлями. Остання петля виворотна. Так. Ну і ще один рядок. Думаю, що вам уже все зрозуміло. В'яжете лицевими до центральної петлі, не дов'язуючи одну петлю. Так, ось я не дов'язала одну петлю, центральна петля, ось її видно, вона протягнута. Тепер розвертаю петлі отаким чином. Так, повертаю на... Якщо ви в'яжете таким чином, що у вас петлі вже отак розташовані на спиці, значить вам не потрібно розвертати. Просто я в'яжу так, що мені потрібно розвертати. І підхоплюю тепер цією правою спицею дві петлі, переношу на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язую слідуючу петлю і перекидую, підхоплюю лівою спицею дві петлі, які я не пров'язувала, і перекидую їх через пров'язану петлю. І отаким чином формується ця протягнута петля. Думаю, що вам зрозуміло. Далі я дов'язую до кінця квадратика і вже повернуся до вас, коли буду в самому кінці закривати квадратик. Потім покажу. І так, в мене на спиці залишилося 5 петель. Квадратик у мене маленький, тому що я набирала <clears throat> всього 21 петлю, тобто у мене десь вийшов по 5 см отут в сторони квадратика. Так, і далі яким чином я дов'язую далі показую. Значить, першу петлю я знімаю, це кромочна. Далі пров'язую, розвертаю петлі Таким чином, якщо вони у вас так уже лежать, то можете не розвертати. Так, знімаю дві петлі на праву спицю, пров'язую цю петельку, перекидую ці дві петлі і пров'язую виворотно. У мене залишилося три петлі. Так, зворотну сторону цю петлю знімаю, цю петлю нитку перекидую наперед, знімаю також, ця середня петля, і пров'язую тільки цю одну петельку крайню. І тепер от закриваю ці дві петлі. Так, розвертаю цю ниточку і цю розвертаю. От таким чином підхоплюю дві петлі на цю спицю, останню петельку пров'язую лицьовою і перекидую ці дві петлі на цю сторону. От таким чином у мене закрилася рядочок, закрився. І вийшла протягнута петелька, ми протягнутою петелькою. Далі ми міняємо колір. Що мені для цього потрібно? Мені потрібно відрізати цей кусочок нитки. Потрібні. Відрізаю кусочок нитки от таким чином. І оставляю отак цю ниточку. І так, я дов'язала квадратик. У мене вийшов, ну, отакий симпатичний квадратик. Бачите, він, коли розвертаються нитки, виходить, що дорожки дивляться одна так в цю сторону, інша в другу сторону, і це якби, ну, красиво виглядає. Далі, яким чином я приєдную нитку? Що мені для цього потрібно? Потрібно для цього слідуюче. Я беру, підхоплюю от дві ниточки, оці. Тут у мене дві петлі, верніше, вибачте. Тут у мене три петлі на нитці, на оцій ниточці залишилися. Дві петлі перші, от центральну і слідуючу за нею, я підхоплюю на спицю, а нитку цю витягую, оцю ниточку, саму оцю петлю, я витягую, із двох ниток витягую, а з третьої ниточки не витягую, з третьої петлі не витягую, тому що якщо я витягну, вона в мене розпуститься. Я нитку тяну, оцю ниточку, яку я обрізала, я тяну не в цю сторону, а саме наверх, отак, наверх витягую і потім затягую цю петельку, і виходить, що там як вузлик створюється. Далі беру нову нитку і приєдную нову нитку. Нову нитку я просто пров'язую, оці дві петельки, я пров'язую, ну, нову нитку якби пров'язую через ці дві петельки, от таким чином. Таким чином у мене створилася нова петля із нових ниток.
Далі я набираю, от дивіться, у мене оцей протягнута петля, оця діагональ, мені потрібно наступний стовпчик, який я буду в'язати, щоб ця діагональ йшла паралельно. Ось таким чином оці полосочки, вони йдуть паралельно. Ось за цим треба слідити, тому що якщо ви розмістите не з тієї сторони стовпчик наступний, то у вас може вийти, що діагональ буде отак іти, ну, на цю сторону, і це буде негарно виглядати. І я починаю, і тепер мені потрібно набрати новий квадратик, і я буду в'язати ось по цій стороні, я набираю 10 петельок, 11 в мене на спиці вже центральна, так, і 10 повітряних потім ще наберу, і отут по центру у мене буде формуватися діагональ. Оця буде, вона паралельно буде йти цьому рядочку. Так, і далі я підхоплюю сюди перша. Так, раз, два, три, чотири. Так, я брала дві нитки зразу, щоб не розпускалося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Так, і отут 11 беремо. Це ось сюди, цей крайок по центру. 11. Так, 11. А далі я набираю раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, це буде центральна. І далі я набираю іще раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І буду формувати от квадратик з цієї сторони у мене буде йти. Так, тепер у мене буде наступний рядочок, це буде виворотній. Одну петельку я кромочно знімаю, а далі пров'язую лицевими петлями весь рядочок, крім центральної петлі. Так.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10. Оцю петлю, ниточку на цю сторону наперед перекидаю, цю петелечку просто перекидаю, не пров'язуючи, і далі знову в'яжу 10 петель лицевими. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і остання виворотня. Так, 10. І в'яжу тепер точно так же, як цей квадратик, в'яжу далі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Одну не дов'язую, розвертаю ниточки, так. Перекидую дві петлі разом з ліва направо, пров'язую одну петельку і перекидую ці дві петлі через пров'язану петлю. І далі 9 петель пров'язую до кінця. І так в'яжемо квадратик до кінця по такому ж принципу, як і попередній. Так, зараз пров'яжу ще декілька рядочків для того, щоб було наглядно видно. Так, лицеві петлі. В'яжеться це швидко, щоб крайки у вас не залишалися, я їх ув'язую зразу в полотно. Так, що це я тут зробила? Пропустила цей рядок, пров'язала. Не забувайте, 9 рядочків пров'язала, <clears throat> ниточку наперед перекинула і петлю перекинула, не пров'язуючи. І далі в'яжу знову 9 петель. Остання виворотня.
Так, не дов'язуємо одну петлю до центру. Так, одну петельку не дов'язала до центру. Центральну петлю вже її добре видно. Таким чином розвертаю, пров'язала наступну петлю і перекинула через неї ці дві. І далі лицеві. Ось такий нехитрий спосіб. Так, в'язання, зараз дов'яжу рядочок. Оці петельки, потім, оці хвостики, який тут у мене залишився, потім я поправлю крючком. Це поправиться. І його не видно буде, я заправлю. І формується наступний квадратик. Він буде рядом із цим квадратиком. Отакий буде симпатичний квадратик. Отаким чином от формуються ці квадратики. Якщо вам потрібно буде, скажімо, з цієї сторони, то, ну, з цієї сторони приєднати, то потрібно спочатку буде набрати повітряні петлі, потім підхопити сюди, і потім ви якби будете в'язати отак далі сюди, направо, на цю сторону. Ну, у мене вийшло от таким чином, я вам показала. Я думаю, що нічого складного немає і можна розібратися. Ну, от така у мене виворотня сторона виходить і така симпатична лицева сторона. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вас бачити в наступних відео. І ставте лайки, дизлайки. Всього вам найкращого. До побачення!